Регбійна команда університету «Оболонь» хоче показати глядачам добротну гру. Позаяк саме в регбі-7 наші гравці неодноразово ставали чемпіонами держави. А в минулому році, коли проводився перший Кубок України, здобули головну нагороду змагань. Старожили команди пригадують різні історичні для хмельницького регбі віхи в ігровій практиці. Це моменти найбільшого визнання аматорського за статусом клубу іменитими суперниками з мегаполісів.
В 97 году приезжали команды с Шотландии, с Англии, там были команды с Молдавии, с Приднестровья, то есть их было очень много, очень представительные. И, скажем, мы посмотрели на уровень очень серьезных команд. Ну и, скажем, где-то в 96 году был тоже очень серьезный, скажем, для нас был рывок вперед. Почему? Потому что мы из юношеского спорта тогда попали в тройку призеров, обыграли за третье место команду КПИ. То есть это было, перед этим они были чемпионами, это был достаточно такой серьезный шаг вперед у нас, и он очень сильно запомнился.
А молоді гравці, історія яких у дорослому регбі тільки починається, понад усе хочуть виграти і в турнірі, і вдруге вибороти Кубок України, і в чемпіонаті зіграти гідно.
Лично для меня как бы это очень важно, потому что я только начинаю выступать за старшую команду. То есть и для меня каждое сейчас соревнование очень важно, и я должен себя как бы стараться хорошо проявить и показать все свои лучшие качества.
Турнір відбуватиметься з регбі-7. Це гра в два тайми по 7 хвилин кожен. Часу обмаль, тому права на помилку немає, можна просто не встигнути взяти реванш.
А чемпионат Украины проходит 4 тура, и там можно в одном туре занять второе место, в следующем первое, опять первое, стать первым. Тут надо обязательно обыграть сразу и обыграть всех.
Обіграти одразу всіх – це з десяток суперників за один день. І хоч зустрічі в регбі-7 короткі, однак саме через це виснажливі. Тому багато часу займає у гравців фізична і силова підготовка. Після роботи тричі на тиждень регбісти проводять тренування і чекають 21 серпня на стадіоні уболівальників та сподіваються на їхню підтримку.